Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, клюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати своїх маленьких діточок, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гнездечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині.
Село Тарас Григорович Шевченко, село і серце odpoczynie, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, білять хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом, а там і ліс широколистий, тополі, а там і ліс, і ліс, і гори, а сині гори за Дніпром, самок витає над селом.
Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
І вам слава, сині гори, кригою вкуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля свята.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Українці споконвіків засинають під мамину колискову, а прокидаються від Тарасових слів.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.